Так, добрий день.
Чи буде у вас презентація, чи ми будемо так спілкуватися?
Е, та, я маю презентацію.
Гаразд, добренько. Тоді наступний наш учасник нашої події, також компанія, яка буде цікава, і, думаю, в більшій мірі саме для студентів і випускників технічних спеціальностей, проте, я думаю, що ми отримаємо багато цікавої інформації і не тільки в цьому напрямку. Так, бачимо вашу презентацію. Тоді починаємо.
Та, зараз секунду. Так, добре. Ще раз всім привіт. Е, мене звуть Цемко Андрій, я працюю інженером в компанії Infineon Semiconductor. І я підготував для вас презентацію, в якій я розкажу трохи про нашу компанію, розкажу про свій шлях від студента в інженери, можливо, комусь це допоможе в житті, і в кінці зможемо відповісти на ваші питання. Спершу трохи слів про себе. Я закінчив минулий рік магістратуру з комп'ютерних наук на факультеті електроніки та комп'ютерних технологій в Львівському національному університеті імені Івана Франка. Сьогодні я вже поступив і навчаюсь на аспірантурі на комп'ютерних науках. І якщо казати про мій кар'єрний шлях, то я маю досвід один рік роботи як Q A Automation Engineer. Пізніше я розкажу більше, з чим саме я працював. І після того я змінив команду на Research and Development R and D і вже працюю в ній два роки, поки планую залишатись тут. Можливо, будуть якісь питання, на які ми не встигнемо відповісти, можливо, комусь буде легше мені написати, тому є моя пошта, прошу там заскріньте, запишіть собі, можете до мене звертатися. Почну з навчання. Я, як і бакалаврат, так і магістратуру закінчив в імені Івана Франка університеті. Закінчив я їх на відмінно з відзнакою, маю дипломи з відзнакою. В загальному робив всі лабораторні, як ви, ходив на лекції, слухав. Крім звичайного навчання, паралельно цікавився якимись курсами і шукав себе. Можливо, комусь стане легше від того, до навчання в університеті, до бакалаврату я не вміг програмувати, я вчився програмувати, починаючи з першого курсу на парах, на курсах, на якихось своїх власних проектах. Тому, якщо ви боїтеся, бо у вас не виходить щось, ви хочете, то у вас все вийде. Тут не треба з самого дитинства писати якісь сайти чи ще щось. Крім навчання, я був головою студентської ради нашого факультету.
Я думаю, у вас також є своє студентське самоврядування. Розкажу трохи про те, чим ми займались. Ми займались організацією заходів для студентів на факультеті. Це були як розважальні заходи, якісь кібертурніри, можливо, якісь посвяти, вечірки. Також ми робили заходи більш наукові. Один з найбільших, який ми започаткували, і він продовжує жити вже без нас, це Франко ай ті Day, конференція в нашому університеті, на нашому факультеті електроніки та комп'ютерних технологій, на якій ми кличемо різних інженерів з ай ті-компаній. Вони приходять і проводять лекцію для студентів, де розказують про нові якісь тренди, про те, як працювати, з чим працювати, що вчити і так далі. На фото зліва я ще є організатором, це був, мабуть, мій третій курс, а може й другий. На фото посередині це вже остання е, цьогорічна конференція Франко ай ті Day, на якій мене вже покликали як спікера, і я теж виступав, розказував про деякі теми. Е, під час мого навчання, десь на другому курсі, була така можливість стати членом гуртку студентського під менторством інженерів, де ми розробляли різні проекти. Я людина амбітна, я одразу берусь за всі можливості, щоб зрозуміти, наскільки, чи буде мені то цікаво, і я спробував, подався в цей гурток. Його вели ментори, інженери компанії Infineon. На той час вона називалась Cypress Semiconductor, пізніше її вже викупили компанію Infineon. І під їхнім менторством, під менторством цих інженерів ми встигли реалізувати два проекти. Я підготував коротке відео, яке ми показували на інших конференціях про ці проекти. Я думаю, звук має бути чути. Якщо буде без звуку, то прошу мені сказати.
Audio Jungle.
Коли я пройшов відбір в університетську програму, я не очікував, що буду реалізовувати такі цікаві та різноманітні проекти. Наш перший проект – це пляшка Smart Bottle, яка вимірює рівень рідини у пляшці. Коли ми реалізовували його зі всіма іншими студентами, то ми пройшли всі етапи проєктування, як проєктування друкованої плати, моделювання системи, друк на три де принтері і створення додатку на смартфон. Крім цього, всі здобуті знання нами ми використовуємо в університеті. І, звісно, всі ці проекти, які ми реалізували, нами було представлено і захищено як курсові роботи.
Ні. Так. Наступний проект викликав у нас ще більше захоплення та здивування. Ми реалізовували нейронну мережу для розпізнавання слів на мікроконтролері. Спочатку нам здавалося це неможливим, проте нам таки вдалося. Зараз ми поєднуємо навчання на четвертому курсі та роботу в Infineon, а наш новий проект буде подано як дипломна робота в університеті.
Так, ну як ви зрозуміли, це відео десь на четвертому курсі, десь два-три роки тому було знято, успішно захищена дипломна робота, і розкажу в двох словах, що це таке. Тобто перший проект – це пляшка Smart Bottle. Ми маємо якусь пластикову пляшку, резервуар з водою, з рідиною будь-якою, і ззовні стає такий, ставиться такий сенсор, який вимірює ємність і визначає, чи є рідина чи ні. І, відповідно, якщо в нас цих сенсорів багато, можна навіть побачити, як вони розташовані, то в певний момент ми прийдемо що в таке місце, де ємність буде відрізнятись від ємності рідини, і, відповідно, можемо сказати, на якому сенсорі, на якому рівні рідина вже закінчилась. Це був дуже амбітний, важкий проект, дуже комплексний, він складався з декількох частин, як я казав, цей друк на три де принтері самої платформи, хтось з студентів розводив плату і так далі. Програмували її. Наступний проект було розпізнавання слів на мікроконтролері, тобто є такий мікроконтролер з мікрофоном, і, відповідно, він записував на мікрофон аудіосигнал і розпізнавав слова. Ми зробили свій датасет, українські слова так і ні, і ти записуєш дві секунди аудіо, направляєш їх в нейронну мережу, яка знаходиться прямо на мікроконтролері, і вона розпізнає. Тобто, в загальному, як студентський гурток, було здобути дуже багато знання, і якщо ви хочете з чимось таким працювати, я рекомендую вам або самим пробувати розбиратись з цим, можливо, не на таких мікроконтролерах, на якихось Arduino і так далі, або шукати якраз якісь компанії, які мають якісь гуртки, навчання, тому що це досвід дуже крутий, і особисто мені він дуже допоміг. Тепер розкажу про саму компанію Infineon трошечки. Ми в Infineon, це інтернаціональна компанія, вона знаходиться на всіх материках, може не на Австралії, як в Америці, в Європі, в Азії, всюди є наші офіси, у нас працює п'ятдесят шість тисяч людей. Якщо порівнювати нас з кон-, з конкурентами нашу компанію, то ми є топ один в сфері автомобілів, тому що наші мікроконтролери є майже в усіх автомобілях, вони використовуються так само в сфері енергетики і в загальному, як роздріб мікроконтролерів вже для ай о ті речей, ми займаємо п'яте місце. Так, у нас є п'ятдесят дев'ять R and D центрів, R and D – це Research and Development, тобто такі дослідницькі центри. Вони є так само і у Львові, якраз в нашому місті, я працюю в одному з таких.
В принципі, про компанію, мабуть, це все. Тепер про мій кар'єрний шлях. На четвертому курсі е, з'явилась вакансія на тестування для студентів саме в компанії Infineon. І хоч і працював я у студентському гуртку разом з інженерами з R and D команди, однак на той час в R and D команди було дуже мало вакансій, вони відкриваються раз на декілька років. Якщо коротко, то в загальному R and D, Research, дослідницькі центри, вони дуже такі рідкі в нашій країні, як мінімум, в світі трохи частіше, тому що це дуже ризикована інстанція. Ви можете вкладати в них багато грошей для того, щоб знайти якесь нове рішення існуючої проблеми, і через там рік або два роки дослідження можна прийти до висновку, що там вирішити якусь проблему, маючи набір ресурсів, там якісь там швидкодія або пам'ять, просто неможливо, і виходить, що ці гроші якби витрачені впусту. Тому Research and Development центри зазвичай мають дуже великі і компанії, які мають дуже високий revenue, тобто вони можуть інвестувати в гроші і вони можуть прорахувати цей ризик і не втратити всі свої кошти. Відповідно, була вакансія на Q A Automation, на тестування. Якщо коротко, це Quality Assurance Automation, тобто ми, як інженери, маємо написати автоматизовані тести, щоб перевірити якість продукту. Особисто я працював з програмою Modus Toolbox. Це I D E для того, щоб програмувати наші мікроконтролери. Тобто ми продаємо, компанія Infineon робить мікроконтролери, робить чіпи, так само робить і сенсори до них. Відповідно, їх треба якось програмувати, і для цього створено ось цей додаток I D E Modus Toolbox. Відповідно, ми тестували його для того, щоб перед тим, як випускати його в світ, випускати його для наших кастомерів, ми перевіряємо, чи він працює, функціонує так, як очікується, щоб вирішити всі проблеми наших кастомерів. Для чого це робиться? Оскільки ми маємо якісь сенсори, які, наприклад, вимірюють ємність, ми маємо сенсорні, які використовуються в сенсорних екранах. Відповідно, є питання, як з них считати дані, як їх обробити, як їх перевести в якісь зрозумілі значення. Для це, для цього і пишуться бібліотеки, для цього і створюються ці додатки, для того, щоб швидко конфігурувати, програмувати девайси. Крім самого середовища, ми маємо дуже багато саме окремих конфігураторів, оскільки ви можете налаштовувати через інтерфейс всі частини мікроконтролера, там можете встановити якісь параметри для Bluetooth, для ємнісних сенсорів, можливо, для U S B і для всього. Крім цього, я працював саме в продуктовій команді, ми були кінцевою ланкою тестування, тобто ми останні в кільці тестування, після кого вже товар іде, саме ця, ця версія йде в паблік, вона публікується і її можуть використовувати користувачі. Тому ми маємо перевірити, чи взагалом працює весь додаток. Додатково до самого ModusToolbox я відповідав за дуже класний конфігуратор, який допомагав використовувати нейронні мережі на мікроконтролері. Якщо ви згадаєте, то один з проєктів, який ми робили як студенти, було портування нейронної мережі для розпізнавання слів, про яку розказував Ярослав на відео. То тут є проблема, що всі нейронні мережі сьогодні працюють або на сервері, і вони зазвичай мають тип значень float, а ми працюємо з мікроконтролерами, на яких пам'яті там всього два мегабайти, чіпи не настільки потужні, щоб обраховувати такі великі обсяги даних так швидко. Відповідно, є питання, як використовувати ці нейронні мережі. Коли я був студентом, то ми все портували майже вручну, розбиралися з цією темою, ми витратили дуже багато часу, щоб просто запустити нейронну мережу на мікроконтролері. А вже сьогодні в ModusToolbox якраз я тестував цей конфігуратор також. Є спеціальний конфігуратор, в який ви надаєте вашу нейронну мережу, даєте приклад даних, він її квантує, запише в е, мікроконтролер, і ви зможете використовувати її вже там. Компанія Infineon, вона дозволяє змінити команду, вона є дуже дружня до інженерів своїх, вона дозволяє можливості змінювати команду всередині компанії, тому що, можливо, ви відчуваєте, що ви хочете працювати в іншій команді, вам, у вас змінились пріоритети, якщо ви хочете залишатись в Infineon, то це буде вітатися. Звісно, це не означає, що ви можете там все життя кожен рік переходити з вакансії на вакансію, з команди на команду, тому що ви так само будете розглядатись, як і будь-який інший сторонній працівник, тобто ви будете проходити співбесіди, але в загальному, тобто така концепція вітається. Якраз відкрилась вакансія в R and D, в команду до інженерів, з якими я працював, будучи студентом, які були нашими менторами, я вирішив спробувати. І зараз я працюю в цій дослідницькій команді. Розкажу пару слів, чим ми займаємось. Тобто дослідницька команда займається тим, що ми створюємо і досліджуємо якісь нові рішення, можливо, нові архітектури чіпів, можливо, нові сенсори, можливо, якісь нейронні мережі нові. Робимо демо-продукту, тобто ми пробуємо це реалізувати, і після того вже, якщо продукт працює, вже далі передаємо це там маркетингу, він шукає кастомерів, і вже Infineon буде тоді інвестувати в це кошти і так далі. Ми патентуємо ці рішення і працюємо з ними.
Які рішення? Наша команда дуже сильна у рішеннях, пов'язаних з вимірюванням ємності, якраз з датчиками, сенс, сенсорними екранами, так само з Bluetooth, з Wi-Fi і так далі. З проєктів, з якими я працював, це якраз була, по суті, наступна ітерація від студентського проєкту, імпедансна спектроскопія. Можливо, то звучить дуже страшно, але в загальному ідея, що ми хочемо зрозуміти, яка рідина знаходиться в контейнері там, з рідиною. Тобто треба зрозуміти, чи це вода, наскільки вона солона, можливо, це бензин чи якась інша рідина. Ви можете там це виміряти через мікроконтролер. Я створював нейронну мережу для того, щоб класифікувати. Тобто ми маємо якийсь набір залитих рідин з певними характеристиками, і нам треба перевірити і класифікувати, що це за рідина. Тобто у нас є нейронна мережа, яку я навчив, портував на мікроконтролер. Мікроконтролер зчитує з сенсорів значення з контейнера з рідиною і визначає, що це за рідина. Тут залиті різні з них і, і так далі. Остання задача, з якою я працюю, вона дуже перекликається з задачею Speech Separation, тобто ви маєте якісь, тобто всі працювали, наприклад, з Siri, з OK Google і іншими помічниками. Є питання, як розпізнавати ці слова, і є одна з підзадач, яка дозволяє підвищити якість. Тобто, наприклад, у нас є мікрофон на вашому телефоні або в смарт-годиннику, і поруч з вами говорить якась інша людина, якісь слова. Для того, щоб полегшити нейронній мережі оце розпізнавання ключового слова, там, привіт Siri чи іншого, є такий блок, який розділяє дві мови на окремо. Відповідно, ви потім запускаєте розпізнавання слів на одній мові, на іншій, і можете це зробити. В загальному це все по презентації, про мій шлях, про роботу, чим ми займаємося компанією, чим я особисто займаюся. Тому, якщо у вас є питання, то прошу.
Дякую, Андрію. Дуже-дуже цікаво і дуже горджуся такими крутими, цікавими випускниками Львівського університету Франка. Так, тут же ми маємо перші запитання. До речі, нагадаю нашим учасникам, та, що ми ведемо комунікацію, спілкування через чат, тому пишіть, будь ласка, свої запитання в чат. І тут перше запитання: яку технологію використовують зараз у виробництві Infineon?
Е, яку технологію у виробництві, у виробництві чого, я вибачаюсь?
Ейч ем, здається. Ви можете переглянути в чаті.
Ага, та, я бачу.
Та-та.
Е, та, тобто розміри цих чіпів, нанометрів. Е, ми працюємо, я, я по цифрах точно вам не скажу, але ми працюємо і з найменшими на сьогодні, які є, і з найбільшими. Наприклад, для автомобілів просто нема сенсу там в п'яти міліметрах, нанометрах чи там ще меншим. Тому ми працюємо і там зі старими, більшими розмірами, і з меншими. Тобто це залежить від підзадач, оскільки ми маємо дуже широкий е, там, ринок від автомобілів до енергетики, до мікроконтролерів, то звісно, що в ай о ті там якісь розумні лампочки, годинники можна використовувати там найменші розміри в автомобілях, просто в цьому нема потреби. Так. Думаю, я відповів на питання.
Дякую. В своїй розповіді на початку ви інформували, що ви мали, у вас було таке активне студентське життя, ви були долучені до студентського самоврядування. Скажіть, будь ласка, якого досвіду, яких, можливо, практичних скілів вам вдалося отримати і як воно вам допомогло от зараз в сучасній вашій професійній діяльності?
Так, е, я був як головою студентської ради, так і членом студентської ради. Це допомогло мені, що я знаю, як працюють взагалом команда, тобто я знаю, як, про що думає керівник і про що думає його підлеглий. Я думаю, це мені дуже допомогло. І в загальному також контакти з ай ті-компаніями, я багато спілкувався, було цікаво взагалі, що є, тому що коли я шукав роботу, був студентом, я знав, що я хочу працювати саме тут, саме з мікроконтролерами. Мабуть, це мені дозволило якраз подивитися взагалі, що є у світі, що є нейронні мережі, що є мікроконтролери, хтось робить сайти, хтось робить додатки. Так, думаю, це головне.
Дякую. Тут є ще одне запитання в коментарях. Досвід роботи. А ви бачите?
Так. Та, та. Досвід роботи з, та, з Arduino, з, з будь-чим буде точно позитивним.
Досвід роботи.
Тому що в загальному самі концепції роботи з мікроконтролерами, вони дуже схожі. І, звісно, якщо будуть дві людини, там, які закінчили один той самий університет, але хтось має приклади якихось навіть на Arduino, це, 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 це дуже класно, це супер. Деякі з мікроконтролерів навіть ми співпрацюємо з Arduino, наскільки я знаю. Тобто це точно буде позитивним. Якщо і хочу ще від себе додати до цього питання, що в загальному, коли ви шукаєте роботу, навіть там до нас або в інші компанії, можливо, навіть які не пов'язані з мікроконтролерами, дуже рекомендую пробувати додавати в резюме будь-який досвід, який у вас є, який може допомогти вам. Так само, як тут, наприклад, якщо ви зробите навіть маленький пет-проект на Arduino, якийсь там просто натиснув кнопку, загорілась лампочка, це вже буде супер, тому що ви спробували, ви знайшли контролер, запрограмували його. Це, це точно буде плюс до вас.
Дякую, Андрію. А скажіть, будь ласка, загалом щодо е, певної командної роботи або взаємодії в колективі, як от саме в таких технічних компаніях це відбувається? Чи ви все, ну, дистанційно комунікуєте, чи є така більш командна взаємодія і таке живе спілкування?
Е, та, ну, якщо ви працюєте, так само, як і в Ренесасі, по суті, ми конкуренти, якщо ви працюєте з якимось е, реальними установками, осцилографами, скоріше за все, все це обладнання буде в офісі, і ви будете спілкуватись і їздити працювати в офіс, тому що вам треба щось вимірювати. Загалом, якщо нема потреби у вас в обладнанні, ви маєте право працювати віддалено, однак все одно, тобто ми маємо якийсь контакт з командою постійно, тому що якщо ви приходите як студент, вам точно буде допомога потрібна, і точно когось з команди, або ваш менеджер, або хтось нижчий за нього може вам допомогти і буде вашим наставником. Ви завжди можете написати будь-кому з нашої чи з іншої команди. Це, це, це тільки вітається. Якщо ви вживу спілкуєтесь і їздите в офіс, це, мабуть, і вам буде набагато легше працювати, тому що ви будете мати якісь смолтоки і так далі.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи є можливість для студентів пройти там програму практики або стажування в вашій компанії?
Так, ну, за стажування я такого прям, напряму стажування в нас такого нема. У нас є студентські вакансії на пів робочого дня, тобто які прям відкриваються для студентів, наскільки я пам'ятаю, з третього курсу, але можуть бути виключення, в принципі. Тобто ви будете працювати пів робочого дня, буде дуже вітатись те, що ви навчаєтесь, буде поважатись вас час під час навчання. Такі вакансії є. На сьогодні, я дивився, зараз прям відкритих нема, але я думаю, якщо дивитись, через півроку є висока ймовірність, що вони відкриються, тому рекомендую переглядати їх.
Дякую. Скажіть, будь ласка, які у вас плани на ваше подальше професійне майбутнє? В якому напрямку ви плануєте розвиватися? Що вам цікаве?
Так, я працюю з нейронними мережами на мікроконтролер. Зараз я працюю з обробкою саме аудіосигналів, якихось мови з мікрофонів. І моя робота аспірантська з цим пов'язана, і я планую з цим працювати далі і в Infineon. Особисто для нашої роботи, для нашої команди Research and Development дуже цінується саме те, що ви будете аспірантом, тому що це досвід і це знання, які треба буде якось здобувати. Тому я думаю, що після того, як я закінчу аспірантську, аспірантуру, зможу реалізувати свою роботу, це точно буде плюсом і в цій компанії, навіть якщо я захочу її змінити, то в якійсь іншій.
Тобто ви маєте у вашій зараз професійній діяльності, ви маєте можливість поєднувати, скажімо так, роботу в кома-, в компанії і з науковою роботою в рамках там теми аспірантського дослідження, так?
Так, так. Якраз і коли ми були студентами, то, то це дуже вітається, щоб ми, щоб можна було використати якісь дослідження в університеті на роботі і навпаки. Ну і Єдине, що варто зазначити, що є якісь аспекти роботи, які не можна розголошувати за компанію. Тобто, в принципі, трошки буде там відставати або відрізнятись ваша робота універська, яка публікується відкрито, від того, що ви робите прямо на роботі. Однак це вітається, і це, це було, буде супер.
Знаємо, та, що, наприклад, на факультеті електроніки є ця от програма, освітні програми з елементами дуальної освіти, напевно, по ній ви так ви навчалися і завдяки тому. Так, ви
Ну, я коли навчався, її тільки розробляли, я навчався на звичайній програмі, не дуальній. Це було у вільний час, цей гурток на волонтерській основі від менторів з моєї команди, з якими тепер я працюю.
Дякуємо, Андрію, ми гарно вклалися в час. Дякуємо за вашу презентацію, дякуємо, що розповіли про гарні можливості ваші і, зокрема, як бажаючі всі студенти і випускники можуть також, переймаючи ваш досвід і приклад, також ставати успішними, як ще будучи студентами, потім і аспірантами. Отож, дякуємо, що долучилися. Зараз ми маємо кілька хвилин перерви. І в шістнадцятій двадцять будемо мати наступного спікера.